Bohoslavný Boh, ktorý sa zde najprísne, Vykevikov. Aaaaaa. Слово Боже наш слава тобі. Царю Небесне, втяжите людуши істини, живе зису, исполняє сокровище поїхати, подати любри, це лицем, і очисти нас є скверний. Святий Боже, святий кріпкий зати безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкай святий безсмертний помилуй нас. І нині пресной во віки віковами. Господи, очисти ріхи наша, велико простибе, і наша, святий посіти, і сили немочі наша, імени Твоє городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Слава цю, і сину, і святому ду на ні, і пресної повіки вікова. Очі наші жиє небесі, да святиться, ім'я Твоє да прийде царство да буде воля Твоя, як вона і на землі, блід наш насушний даш нам нес, і остави нам доли наша. Якоже і ми оставляємо довгі нашим. Вони нас твої скушені є. Твоє царство, силой слава Це и Сина Святого Духа нині приснува віки віков. Господи, помилуй, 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 Господи, мило, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу, і Суну і Святому Духу. І нині, і приснує віки вікова. Амінь. Придіти, поклонімося, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадим самого Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи. Боже моєго звеличе, Осейси, зілого ісповідані, вели поту, облексай, і содіяйся світом і коризою. Простирає небо, яко кожу покриває водами, ми привезли своя полагає, облаки на узхождення своє ходяй на крововітряню, твора й ангели своє, духи і слуги своє, племень огненно й оснуває землю на твердий, я не преклониться у вік віка. Без неї кори за одіяння, я на горах стануть води. От запрещення Твоєго побійну, гласа са рома Твоєго бояться. Посходять гори, не сходять поляво місто, Жеоснував, єси їм приділ, положив, єси його вже не прийдуть, не ж покрити землю. Посилаю істочники в дебрік, посліді гор пройдуть води, напаяються з вірі сельне, ждуть у нагреву жажду свою. На те птиця небесне, привітають розсліди камені, а дадять глас напає, город привоз приніг своїх от полоділ твоїх, насититься землям. Прозябає траву котом із лак на службу чоловіком, ізвести хліб от землі, і вино селить серце чоловіка, умастите лице елеми хліб, серце чоловіка укріпить насатяться древа, польника, яка ливан стий же си, насадил там, оптицево зніздяться. І родіє вожилище, предводительствує тими, горе високи, але не камінь прибіжище зайцем. Сотворили село времена. сонце позна запад своєму. Положили сьомої без ночне, же пройдуть звірі, дубравми і скем, не рікаючи його схити, та от Бога пищу самім. По ся сонце і соврашся в ложах своїх і зіде чоловік на діло своє на діла, ні до вечора. Як кого з величезя діло господи, вся при мудрості, і сотворили і сполуниться земля, твари Твоєї я, сіє море великої, пространної та мога сла, славотної малея з великими там у кораблі приплавають. Змійся, його же создали сируватися, ему всяк тебе чай до тепіш, йому благорем'ям. Давшу тобі, їм соберу, отвершу тобі руку всячиска, і сповниться благости. Отврачу що тобі, лице возьми тут Саоти, і ще духи, хишезнуть, і опер своє возвратяться. Посла духа духа твоєї, і це й обновище лице земли, буде, слава Господні, вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх, призирає на землю і творя і трястися, прикасається горам і де Господь, Господи, у і в животі моєму, пою, Богу моєму, донде єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, жозвиселюся у Господі, да іще рішенця від землі, беззаконниця, як уже небо тим благослови душе моє, Господа, сонце позна запад свой положили сіть бось босну. Як у вас величезчися діла Твоє, Господи, вся примудрости усотворив єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і на ній пресної у віки вікова. Мінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тобі, Боже. Господи, помолимся. Господи, помилуй. Прийни сайте, Божих, церкві, Господи помилуйся. Помолимся. Господи, помилуй. Храми сам своєю благовінням Божим, ходячи по Господу, помолимся. Господи, помилуй. Сміше Соленське Маркери і нашим Францисті Паперим, з цим чесним пресвітерстві в Христі Деяком, стосим Господу, помолимся. Господи, помилуй. Бог, придержачі хвостих наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Граді сам усіхі обитрі, сей всяком граді, страні віри живучні, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Його воздухові, зобили плодов земних, в мирне, Господу, Молимся, Господи помилуй. Малищих путешествуючих, не страждущих, пленених і спасені, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Позбавитися нам, цеки скорби, гніве нужди, Господи, помолимся. Господи помилуй. Заступи, спасибо і сохрани нас, Боже твої благодаті, Господи помилуй. Суди прочистий, при благословенної славну, нашу, Богородицю і приясну юмирису, всіми святими, поминувши самі себе і друге вежлива наш Христово, передаду. Подбай ти присипи слава, честь поклонен. Отсу і Сини Стому Духу, нині і приснево віки Амінь. Блажен муж, Аллилуйя, і жени йде нас совіт нечестивих, Аллилуйя, Аллилуйя, Господь, будь правений, будь нечестиви, воїни, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Работайте, Господи, вісу страхом і радуй ти це йому сотребетом, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Блажені, всі на ня, Аллилуйя, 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 Воскресни, Господи, спаси М'я Боже моя, Аллилуйя, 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 Господні, спаси не милитви, благословенни Твоя, Аллилуйя. Аллилуйя, слава Отцу і Санну і Святому Духу, Аллилуя, і нині преснує во віки вікове мені, алелуя, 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 слава тебі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебі, Боже, Аллилуйя, Алелуя, Аллилуйя, слава тебі, Боже. Господи, помолимся. помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, причистий, приблизь нами неславний владичці нашу, Богородицю і Марію, со всіми святими, помінувши самі себе і друг друга, і живет наш Христу Бог, предаду їм. Тебі, Господи. Держава Твої царства, сіли слава і Сина, Духа, нині Прісна, у віки віком. Господи, воззвах Тебе услышим я, услышим я, Господи, Господи, воззвах Тебе услышим я, Будь мила сумурення моєго нега. Возвати ми ко тебі, услышим я, Господи, Дай і справиться молитва моя, яккатило пред Тобою є руку моєю, жертва вечерня я услышим, я Господи. Полужи, Господи, хранини, уста моєї дверего рождений, і у снах не вклони серце моєго слова. Салукавство, не вшивати мене у рісі. За чоловіки, ділаючи беззакони, і не сочтуся, се і зброни, і накажуть неправедні милости, облечет м'я. Я лежу річного де нема, стила, моє якої ще молитво, моя воблане, і ніх пожертви, без оприками і ні. Услощаться, лаволи, моя яко зможе, як отоша землі, просидися на землі, розточившися, кості і пригаді. Яков тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тього повагни, тими душу мою. Захрони, я оцінию вже застави, що мої собла, здіваю, що беззакони є, один своєї річниці, єдині сязли не жа прийду. Гласу моїм, Господу, споду гласу вага моїм, кого споду помолився, пролию пред ним, олений моє печаль мою, пред ним возвіщу. Не гдай зати от мене Духу моєму, і ти познали, єси стези моя. на пути семь, не може кождах скріше сітні, свотрях Одесної возглядах і не візнає мене, поєвебство от мене ні зискає душу мою, возваху тобі, Господи, ліг, ти єси в і моє честь мої сина, землі живих, вольмі моленою моєї моя, космиріхся зіло, і збавим явдонящих м'я. Як укріпишися, паче мене, і зведи темниці душу мою сповідатися імені твоєму. Мене ж ждуть праведниці, донде живосім. І злубини вас, вагко тобі, Господи, Господи, услиши глас <рес> мой, да буду туші твої в глас у моления моєго. Ще беззаконня я назреши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, Очищані єс. Дав єси, чоловіко, любчи Твою матері, помож рабом я. Яко благоутробен, є уже незреченное і страшно, є соділа, єси смотрення є Твоє, і певко є наше справи, єси, є достоїнство. Тим же є Твоє, чуже торжество, поспіваєм державу, Твою, Ісусе, всесильне, спасе душ наші. Мене ради Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє упова душа моя на Господа. Рад читаю шиття і по Долу славіш, і ограждає, все піта, ризою твоєю чесною, от безбожних чистая от лада, даже, і на племенник, код лада житруса, і между особнем раним всех да дівониску, собрачна я і сего ради, славиття, пресвятая, я бого невісто, чоловіку, Почні мого стражи до, ночі, до Господа, чесною Твою, твою Бога благодатна я владечеце, дарова єси раду Твоєму, Богу, бо не од'ємлемо, покров же і славу, і не оболімо стіну. І сілені сокровище, і чудес, істочних приснотикущі пристанище же спасительної обуриває ми всегда, всего ради поємтя, препітає сая, Господи, милості мною незбавление, хто ізбавить Ізраїль отців без Почерпіте, чоловіці, здрав'я, душі і тіла, ракам усім всім предлежить. Вони же положиться, чесно, я не запрісно, діби, і я нам строї, І омивающе сердецем я. І страстею сквернені я, і душу освічаюча, я вірне, Боже мною благодатію. хвалити Господа, всі язице похвалите, Його всі людіє. Дал сей чоловіку, любче, Твою матерь, помоч рабом Твоїм, Яко, Є вже незреченний страшно, я соділа, єси мотрення Твоє, і певозданує наше і справи, єси, божественно є Тим же всечесноє є, чтуще торжество, Поспіваєм державу Твою, Ісусе, Всесильне, сильне спасе душ наши. милості Його на нас, істина Господня пребуває Твої, Рад почитаючи Тя, і Твої по і все всеміта ризою Твоєю чесною. От безбожних чистая і на племенник, коглажи і труса, і меж до особне і врани, всегда, дівниську, собрачна я, і всего ради, славітя, присвята, я Богоневістох, чоловіку помощний, слава Бога. Невисто, Сину і Святому Духу, і нині і пресної во віки віково. Амінь. Смисло чистим Шивом, Сангелеєм торжествує, світло, начинаючи да пісню троховиці. Не ві всіх царя Христа, Бога нашого, воскресни лаголюче, голющем, покой Твой, тихи отсвятини. Твоє ям, яко попала ту красності украсив і причтею раду Твоєму влади построїти і покривати Отцу постатних поган, Державною силою Твоєю молитва є, будрої тихий, тихи я славим безсмертного Отца небесного, свята.

Господь, слышить м'яв, нех да ми конему, Негда призвати ми, услышам я Бог правди моєї, Господь, слышить м'явних, да возвати ми конему. Господь, услышит, все в сердце и душу, все по мышлению Господи, помилуй. Господи, Вседержитель Божий, Отець наш, молим Тися, услышай, помилуй. Господи, помилуй. Вы нас, Боже, по лице милости Твоей, молим Тися, услышай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я еще молим Тися, святейшим Соленским Архире и нашим Францисте Папе Римским, Бо любим ее епископе нашим Кернили, о служащих и послуживших, о святим храме, семьи, отцах наших, духовных и всех, о Христе, наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй І ще молимся про держащих властих нашки у всьому інстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о пристоящих людях, ожидаючих тебе великі багаті, милості, за з твершів намилостим за всіх християн! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилости, чоловіку любить Бог, єси і тобі славу, слава, слава йому цинистуму духу. На ній Господи вечерцем, без гріха сохранитися нам, славословен єси, Господи, Боже, Отець наш, і хвальної і прославленої ім'я твоє вовіки. Амінь. Буде, Господи, милость Боя на нас, як в у Бога, комнатях, славословен єси, Господи. Научи нас, оправданієм Твоїм, благословен єси Владыко, разу нас оправданієм Твоїм, благословен, си святий, просвіти нас соправданні Твоїм, Ми, Господи, милость Твоя вовк, і руку Твоєю не презири, не подобає хвала Тебі подобає мені, Тебі слава подобає Отцу, і сину, і Святому Духу, і нині присно, і вовіки віки вікова.

Господа проси Господи. кончина живата живота безболізне, безболізнене, непостидне мирний добротві на страшнім судище Христові проси Господи чисто і приблусловенно і славний владичцю нашу богородицю і Марію, з усіми святими помінувши, самі себе і друге вежлива наш Богу Бог предадую, Господи. Як у Благочилині колібець Бог єси, тобі славу села і моцу и сини духу нині приснував віки всі. І духові Твоєму, воша Господа, і преклони тебі, Господи, Господи. державного царстві Твоє благословений, Припрославленого Цаїси нестого духа, нині не не приставо віки Амінь. Палата одушевлена я влена, Божія, була, є не набилає си і Твою. Тим твоєм сокровену, вірну свячені і стіну дарова, єси, не говориму. Є я же радира Твой бомати спасається, воспіва я божественную державу Твою, воскресний, Господи, по покой Твой, Тики во святині Твоє. Гризу чесною Твою, Твоє чесноє і святоє тіло, чиста я покрившую, Одесу, слави, дарувала Єси всім істочник істочаюсь. Благодати пресно животне я води, є, я же празнуєм положення, почитаю життя Богородице всіх чеснішую. Віцу твоєму помоляться, богатії людстії. храм Твой, Владичице, Твою священою ризу Яко сокровище свячені я нося, це не освящається вірою, я, і тя подолу подолоблажая, восемь уповання душ наших, і твердий по крові і Святому духу, і нині присний вовік. І по віки вікова, яко вінцем присвітлим, все я, Богородице, ризою, твоєю чесною, церко Божия пригодіяся і світиться, радоючись і тайно ликовство вопіючи Тебі. Радуйся, дядима чесна і вінче Божественна, я слава, радуйся, єдина слава, і вічно, веселіє, радуйся котебі притихаюшим, пристанеш і спасені є наше. Полону Твоєму соміром. Яковені, са очі мої, спасен'є твоє, я жиє си от всіх людей. Світло травені, язиком, і слава людей твоїх, ісраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Славу твій, сину, і святому духу. І нині пресной бо віки вікова, Святой Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владику, простибе, закони і наша, святий, посіти, сіли, не мучі наша, імени Твоє, городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слова свій сину, і святому Духу. і дені, віки, віково, Отже наші жиє сина да святиться, ім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі на землі. клів наш насушний даж нам нес, і остави нам доли наша. Як коже і ми оставляємо должником нашим, і не воведи на нас, воєскушення, но і збави нас от луха, Богов. Твоє царство слава, і сили, слава, це і сине, сте у духа нині пристає в віки віков. Бородиться, чоловіком покрове, крови, пояс пречиста от Твоєго, тілесе, Державної раду Твоєму бложені даровала єси, безіменним рождеством Твоїм, нетліна тлі по тебі, Боєстецтво, обнуляється і врем'я, Тим же молим камінь, раду Твоєму дарувати і душам нашим велію милость. Премудрость! и благослови Христос, Бог наш Судани, присного веки Амінь! Боже, ко полича свою віру во віка віку. Святая Богородице, спаси нас. Честнішою керовим і славнішою в несравненні Асерафим. Без виспиння вас, уворожуй, сущий Богороди, суття велича є. Слава тобі, Христе Боже, повання наше, слава тобі. Слава Своє Сину і Святому Духу, імені Пресної, присно, і вовіки віков, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Систинный Бог, наш Молтвам, причистый своих матристых славных славних і всехвальних апостол, блажен и священного мужчинка тайдора Всіх Святых. Помилуйте, спасет нас, и ко благ, чоловіко, любець.